Так, вітаю тебе. Скажи, будь ласка, як звуть собачку твою? Кіля. Ага. Кіля, привіт. Скажи, будь ласка, який костюм сьогодні він одяг?
Вітаємо з вами Інформатор, і ми знаходимося у місті Дніпро, а саме у сквері Усачова.
Червона шапочка. Ну давайте, червона шапочка йде по подіуму.
І команда Інформатора продовжує працювати на кінологічному фестивалі «Гав-Гав-Фест».
Вітаємо!
І зараз ми хочемо вам продемонструвати, які фотозони підготували організатори цього заходу. Ось ви можете побачити з кульок такі гарні собаки зроблені різних кольорів, і учасники фестивалю, і гості фестивалю, і залюбки фотографуються з цими собачками.
Вітаю тебе. Привіт, скажи, будь ласка, як звуть собачку? О, уже підготовка до новорічних свят уже розпочалась, да? Ну що ж, давайте на подіум.
Гляньте, які вони гарні. І це ще не все. Тут великий кінологічний фестиваль, і тут дуже багато фотозон є. Зараз я вам все потихеньку буду показувати.
Вся увага на наступного учасника.
Ви бачите, що тут безліч собак різних порід, і їх власники із задоволенням показують своїх домашніх улюбленців.
Скажіть, будь ласка, який костюм сьогодні ви підготували для свого домашнього улюбленця? Ти що, страшний вампір, а як його звуть?
Ось так виглядає ще одна фотозона.
Найк, будь ласка, коло, подіум ваш.
Бачите, що тут представлені декілька порід, великий банер. Ось так виглядає.
Ну що ж, давай ти нам розкажеш, що сьогодні за костюм на вас такий? Воєнного.
І всі бажаючі можуть сфотографуватися з псом Патроном.
А порода яка це? Будь ласка, просимо на подіум.
Ось так він виглядає гарно.
Члени журі оцінюють костюм.
І для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме у сквері Усачова на кінологічному фестивалі Гав-Гав-Фест.
Так, давай вітатися. Боже, я навіть не знаю, що перше запитати у вас, чи костюм, чи порода, чи як звуть господиню.
Ось так це виглядає тут. Безліч заходів, безліч зон для всіх учасників.
Скажи, будь ласка, як звуть собачку?
Тут неймовірна кількість різних собак, всі вони дуже гарні.
Круто, круто.
Вони зі своїми власниками завітали на цей захід.
І костюм круто, я скажу. Як костюм називається?
Зараз проходить дефіле, і
Феєрично просто.
ті, хто бажав, власники зі своїми улюбленцями підготували костюми, зараз показують їх усім.
Прошу! Оплески небо. Думаю, що такі повинні бути шалені оплески. Крутезний костюм, просто.
Також тут є фотозони, де може сфотографуватися кожен бажаючий. Атмосфера дуже приємна, така ось, бачите, з кульок.
Такі два пуделі тут
Але зараз два учасника разом будуть.
знаходяться.
Так, давайте. Скажіть, будь ласка, як звуть твою собачку?
Взагалі цей фестиваль буде проходити до 19 години, тож ви можете, якщо ви хочете, і у вас є вільний час, ви можете завітати.
Ну, я вже бачу, я подивлюся. Ну, що це таке офіційно, да? А ну давай, який у нас костюм?
Я нагадаю, що проходить зараз дефіле і
Крутезний хлопець. Зачекай, хорошо. А з цієї сторони давайте подивимось. Скажи, будь ласка, як звуть собачку?
собаки показують свої наряди.
А костюм?
Зараз я вам їх ще покажу.
Мочалка. Боже, яка прекрасний костюм. Ну що ж, дівчата, ти йдеш по колу з цієї сторони, а ти з цієї, члени журі, давайте, працюйте. Крутесний хлопець та мочалка. Підтримати оплесками. Так, скажи, будь ласка, а що за костюм у вас? Футболісти.
Ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій і будемо вам повідомляти, що тут відбувається.
Футболісти? І що, будете грати или просто ходити по подіуму? Ходити? Ну тоді давайте. Жгіть.
А з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті Інформатора Дніпро.
Футболісти.
Також слухайте радіо Інформатор FM 107,3 і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.
Так. Ще один учасник чи учасниця.